Вітаю, панове! До мене постійно звертаються українці за оптимальне П К, щоб я зібрав, хоча я один як автор каналу фізично не здатен це зробити. І прийшов час зробити нарешті це у відео. Це буде приклад того, що я б на даний момент міг порадити як оптимальний варіант П К, не за всі гроші. Зовні, прямо як собі хотів би наразі, а також щоб був апгрейдопригодним. Словом, завдання придумати топ за свій прайс, що підійшов більшості людей, але не тотальний дешман, що було досить надійно і виглядало це все дорожче своєї вартості. Взагалі ми зберемо два варіанти з дешевою картою, так званою затичкою, щоб вкластися в двадцять вісім двадцять дев'ять тисяч, але з можливістю подальшого апгрейду потужнішою картою і навіть процем, а також відразу цей же ж П К, але з кращою картою, тобто вище середнього, і ціною за весь П К десь до п'ятдесяти трьох тисяч гривень.
Ніхуя собі, блядь.
Почну з того, що це буде колаборація з друзями з магазину drop.zona. Саме з ними ми сперечалися, що його краще сюди взяти і чому. Я готовий показати, як і чому ми вибрали саме це залізо, як ми намагалися балансувати між зрадою і перемогою, тобто між зовнішнім виглядом, ціною і продуктивністю. А це було ой нелегко, я скажу. Але результат перевершив сподівання, тож пристібайся і погнали! Як ти гадаєш, чому всі так люблять Ryzen сім п'ятсот F? Та тому, що це й досі найдешевший камінець, що може розкривати карти аж до R T X сорок вісімдесят включно, ну або до R X сім дев'ятсот X T. Але коштує він при цьому трохи більше ста баксів на розпродажі на AliExpress, і це смішно. Саме тому збірки з ним зараз, якщо брати саме ігрові П К, найкращі в плані ціна-продуктивність. Думав я також над Ryzen сім сімсот, він також красунчик, але не цього разу, бо і карту до нього вже хочеться серйознішу і інший обвіз, але це вже був би відчутно дорожчий варіант, тому таки сім п'ятсот F. Для нього, звісно, треба материнська плата. Я вибирав з чотирьох найдоступніших, як на мене, оптимальних варіантів для цього П К. І навіть в телеграмі ПК Плюс провів опитування, щоб побачити, що підписникам більше до смаку. І так чомусь більше там люблять ASRock. Ну давайте ці чотири штуки і глянемо від дешевшої до дорожчої. Перша ASRock B шістсот п'ятдесят M H M два. Так, вона найдешевша, приваблює ціною, але менше фаз живлення на проц, немає жодних радіків на V R A M і апгрейд під питанням, повільніша оператива і інтернет по LAN один гігабіт, коли в інших два і п'ять. І навіть на підсвітці зекономили, немає виходів для жодної підсвітки, тому вона відпадає. Друга, якраз і наша мамка, перевірена бюджетна Giga D три H P. І проц потім можна буде апнути без питань на якийсь восьмиядерник. Оперативи вже чотири планки стає, хоча, як на мене, дві цілком з головою. V R A M в неї цілком нормальний для її вартості. Вона плюс-мінус дорівнює на Наступній платі ASRock P G Lightning, яка трохи дорожча. По V R M вони дуже схожі. Подобається армований P C I E слот під віддяжку і те, що на один M два накопичувач можна поставити більше. Але найпривабливішим для мене є наявність слота розширення під Wi-Fi у форматі M два, чого немає в моєї Гіги. Зате тут не передбачений радіатор для S S D M два, а в Гіги є, хоча це дрібниця. А взагалі я хотів взяти спочатку саме ASRock, але ця вже була під рукою і дешевша. Далеко не всім треба Wi-Fi, тому вибір зупинили на Гігі. Але ж не даремно я показую тут ці варіанти, от саме з них можна вибирати спокійно, якщо беремо саме бюджетний сегмент. Я б взагалі брав, мабуть, відразу Гігу з Wi-Fi, така ж як моя, але вже з Wi-Fi. Або ASRock P G Lightning і докупив би тоді Wi-Fi модуль все одно, бо мені він треба сто відсотків. Коротше, з оцих трьох можна ставити будь-яку, котра вигідніше, першу краще проігнорити. А так то можна вибирати із дорожчих і кращих, будь ласка, головне, щоб не витратити гроші даремно, щоб її потенціал не простоював. Посилання на все залізо, до речі, лишаю в описі. Дивіться, бо ціни змінюються. Сьогодні вигідніше ця, завтра інша. Оператива, само собою, D D R п'ять. Розглядав спочатку Kingston біленький Fury Beast, але дійшли ми висновку, що трохи задорого, тому зупинились на G-Skill Trident Z з X M P профілем. Трохи, звісно, нетипово брати без експо профіля для A M D, але ми все відтестили і все чудово. Чому? Бо в них чіпи S K Hynix, і за свої гроші вони найкращі, плюс дуже стабільно реагують на субтаймінги. X M P в неї шість тисяч чотириста при тридцять других таймінгах, а це те, що треба. Але, як на мене, краще поставити шість тисяч, те, що якраз полюбляє Ryzen, і, як на мене, буде те, що треба. Або навіть знизити таймінги, але я лишив би просто шість тисяч і нічого більше не змінював. Як казали пацани з drop.zona, наразі це поки топ за свої кошти, принаймні в їх постачальників точно. З накопичувачем все просто. Думали на п'ятсот гіг, щоб дешевше і чисто під систему, але я вважаю, що наразі п'ятсот гіг ну ні про що, якщо треба буде принаймні встановити пару ігор, тому один терабайт, а взагалі краще два. Ставимо бюджетний, але доволі хороший варіант від Goodram, Q L C чіпи пам'яті, і от я б так сказав, якщо коротко. Планую щось мега важливе там тримати, звісно, бери щось надійніше, бажано від Samsung на M L C чіпах. А якщо це ПК повчитися, пограти, подрукувати, помонтувати чи пострімити, такого з головою. І до того ж він доволі швидкий і далеко не китайський ноунейм. До речі, радіатор на S S D це класно, а от те, що він розмістився під картою, це недолік цієї мамки. І кому часто доводитиметься по тій чи іншій причині ставити і виймати M два, краще вибрати іншу мамцю. Поки не доїхала решта заліза, показую корпусяку. Хотілось дешево і красиво, але так не буває. Не знаю, як ти, друже, а я люблю милуватися річчю, про яку давно мріяв, і кайфувати. Для мене це як на картину в музеї дивитись, тому ящики із дев'яностих йдуть геть. І класичні ящики також набридли, ось один із тих, що ми розглядали. Але ми знайшли один із найбюджетніших варіантів акваріуму. Правда, він змусив потім витрачати ще. Далі розкажу чому.
GameMax або GameMax, кому як більше подобається, Infinity. Пафосно звучить, чи не так? Але кайф у тому, що ось тут скло і збоку скло, і все це близько дві тисячі п'ятсот гривень на момент створення відео, але без вентиляторів. І дійсно, це один з найдешевших таких варіантів. Ну і тонкий метал, звісно, скажу відразу. І бічна стінка безбожно грає, але так взагалі жорсткості вистачає. Знизу навіть який не який фільтр є, а комплект мінімальний. І звісно, не можуть китайці, щоб в чомусь не налюбити. Стійки для мамки трішки нестандартні, більші, тому й крутити їх довелось не ключиком, а підручними засобами. А, і до речі, не вірю, що досі виробники пихають ці противні заглушки до своїх материнок, а не роблять їх суцільними, неначе це так глобально знижує ціну. Зате під'єднувати все до мамки дуже зручно, бо підлізти можна з усіх боків в цьому корпусі. І кайф в тому, що не буде в нас блок там, де ми звикли, він приблизно буде тут. Ну і сам блок пі еф сімсот від Deepcool. О, я вже через екран чую, як хтось заукав, чому не Chieftec умовний, не ем ес ай, не Asus TUF або Be Quiet, але ми, нагадаю, трохи економимо. Це досить надійний, тихий і при цьому бюджетний блок. Я більше скажу, близько року тому я ставив у збірку своєму куму такий же ж.
А ви, куме? Я! Ой, куме, куме, добра горі.
До карти сорок сімдесят та проца ай п'ять тринадцять чотириста дев'яносто еф. Хто не бачив, потім гляньте відео, залишу в описі. Так от, скільки ігор він вже пережив, і кіберпанк був пройдений, і так далі. Робоче завдання все було. Тож, шановні, не треба гнати, це не відстій, це нормальний собі недорогий блок. Не вісімдесят плюс бронз чи голд, просто вісімдесят плюс. Захисті вистачає, часом перевірено, що ще треба. Думали спочатку шістсот ват, але там різниця двісті-триста гривень ні про що. Якщо блок бюджетний, то бажано і запасу давати більше, що ми і зробили, тому сімсот ват, на випадок апгрейду в тому числі. Ось тут він стає, ай краса. Єдине, що позаду виглядає як чорна ворона на полі бавовни. Якщо бачитимеш задницю компа постійно, раджу таки шукати білий блок, якщо хочеш прямо естетику. І підрубати мамку і проц простіше простого, бо доступ, повторюсь, з усіх боків прямо. Дуже зручно і просто, збирати одне задоволення поки що. На наступний день мені прийшло ще дещо. Гілки-моталки. Пацани бонусом поклали білі подовжувачі, доведеться перевтикати. Ну окей, магія монтажу і все вже тут. Недолік для Nvidia не передбачено тут шістнадцять пін нові конектори. Як на мене, таке собі задоволення ціною в плюс дев'ятсот гривень, можна і без цього, але вже як є, то хай буде. А тепер вертушки цілих десять штук, цілих дев'ять штук.
Ніхуя себе, блядь.
Сину, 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 ангел мій.
триста-триста п'ятдесят гривень штука. Jonsbo ес ел сто двадцять. І знаєте, це, мабуть, краще, що можна було сюди придумати за їх вартість, бо вони тихі і красиві. Були в мене такі. Та й колеги з drop.zona кажуть, що це воно. І ще кажуть, з Китаю є непогані за сто шістдесят гривень штука з підсвіткою, мабуть, Aigo, але ці, звісно, краще. Помітьте, що на вдув мають такі лопаті, а на видув в іншу сторону. І це для того, щоб вони всі були до вас передом. А спереду в них, до речі, красиві дзеркала. Для вас магія монтажу, а для мене не так вже й мало часу пройшло. З них три штуки на вдув під карту, три штуки вдув в корпус і трійку на видув зверху, і ще один в допомогу на видув по класиці. І от навіть ще не зібраний П К отримує класний вигляд. Хоча так я то шиканув для відео, можна обійтись і чотирма штуками, що я і раджу, якщо треба економніше. А так це те, що треба. Уявляю, який сквозняк всередині там буде. Просто полюбуйтеся, це жестяк, кошмар для збірщика. Їх можна було підключити всі в мамку при бажанні, бо тут є два з'єднання для вентиляторів і два для їх підсвітки. Можна також втикати їх одне в одного, але це фігня буде.
Давай по новой, Миша.
Тому ми взяли китайський контролер, котрий весело випав. І поруч бачимо ще й пульт. Продається також і на Аліку, до речі, і воно ще й магнітиться. Що це за нотки, поки буде загадкою, невже співатиме? І ось так все це виглядає. Як добре, що місця вистачає в корпусі для всього цього хаосу. Я поки нічого не скручуватиму, бо спочатку треба буде перевірити, чи все працює. Контролер, до речі, вміє брати оберти з мамки і ер джі бі також. Ну, на рахунок проца ви вже в курсі: шість ядер, дванадцять потоків, відсутність відеоядра і нормальний неурізаний кеш в тридцять два мегабайти, що важливо іграм. При цьому їсть лише до дев'яноста ват. От і все, що треба знати, і наразі це безперечний хіт. Кулер беремо найдешевший, що можна поставити з ер джі бі, білий і щоб легко витягував наш проц. Чотири трубки якраз саме те для нашого Ryzen. І вертухан сто двадцять міліметрів. Доки не дозбирав, перевіряю, чи все працює. Бляха, яка ж краса. Перше, що спало на думку. Хоч бери та склом не закривай, і так подобається вже. І при цьому реально дев'ять вертух, а працює тихо. Тут перемикаюсь на мамку підсвіткою, тут же назад. Тут контроль прискорення і сповільнення світлових ефектів, котрих тут до хріна, і навряд швидко все надоїсть. Ох, з білою підсвіткою шикарно, але для мене важливо інтенсивність. Не бажаю вирве око, особливо ввечері. Мабуть, тільки тому я хотів би подібний контролер з пультом. А ще можна зробити навіть нічник в темряві, оце воно, без напрягу. Ну а потім я дістався до ноток, і ні, це не фонова музика якогось там водоспаду чи шум дощу.
Один, два, три, чотири.
Воно просто реагує на звуки.
Оу, єс!
Коли дізнався про це, почалось. Пів вечора просто випало.
Якщо думаєте, що я пожартував, то ніфіга. Переслухав купу пісень на чолі з Клавдією Петрівною і просто кайфанув. От така цікава фішка. Але то було потім. Зараз же ми поки віддяжку навіть не поставили, а в нас їх тут наготовлено дві. І от з якої ж почати? Починаємо з ар ікс п'ятсот вісімдесят на вісім гіг. Свого часу бомбезна карта. Пережила, очевидно, немало.
Не розстраюйся.
Мабуть, умайнена, але пацани з drop.zona кажуть, що працюють такі карти ого-го. Ставлять їх в найдешевші збірки, дають гарантію і продають. І дуже рідко бувають з ними проблеми, і це для мене було здивуванням, якщо чесно. На жаль, чисто білою п'ятсот вісімдесят не вдалося знайти, а от на бекплейті білі елементи все ж в тему. В нас Сапфір досить козирна версія, а коштує десь дві п'ятсот — дві сімсот плюс-мінус тисяч гривень. Ну і давайте порахуємо, проц десь чотири п'ятсот можна взяти на Аліку на розпродажі, і така карточка, грубо кажучи, дві сімсот, разом сім двісті. І давайте глянемо на процес вбудованою графікою. На тому ж Аліку проц із вбудовкою вісім шістсот джі навіть з купоном коштуватиме трохи дорожче, а потужніший вісім сімсот джі значно дорожче, ніж наш проц із такою картою. Плюс кешу ел три в нашого удвічі більше, що важливо для ігор, і ця карта таки потужніша, ніж Radeon сім вісімсот ем у проці вісім сімсот джі. Це так, до слова. Я до того, що це досить доречний варіант пересидіти. Головне не сидіти надто довго, щоб проц вже став неактуальним. Зніму ще плівки з кулерів, і тут китайці не встояли, щоб не налюбити ще раз. З деяких пропів знімається плівка, а з деяких просто відривається язичок. Тому з одного таки не зміг зняти плівку. Дякую, Джонсбо. Але ж блін, класно виглядають ці дзеркала. Можеш моніторити свої мішки під очима, щоб знати, чи не пора вже завершувати з іграми.
Моргни, пожалуйста. Не, не так. Спасибо.
Словом, те, що в мене вийшло, прямо десять балів, хоча по суті це без наворотів типу дорогих водянок з дисплеями чи супервентиляторів за тисячу гривень за штуку, в нас все досить скромно, але виглядає значно дорожче. Маємо доконаний вигляд вже зі склом і з перфорованою боковиною. Нагадаю, там вентилятори і блок, для того і перфорація. І скло взагалі не псує огляду і вражень. Далі оновлюю BIOS, виставляю екс ем пі профіль оперативи, але про всяк випадок ставлю шість тисяч для нашого Ryzen. Далі знову без світла слухаємо пісні зі спецефектами компа і дивимось далі, на що воно здатне все. Уяви, друже, я граю в Кіберпанк на два ка моніторі. Так, налаштування мінімальні і еф ес ар також задіяно, але сам факт. Спочатку я наївно виставив Quad ейч ді і середню якість, і апскейлер еф ес ар два один на авто. Прогнав тест, все пройшло плавно, але кадрів трохи замало, бо карта не вивозить. Все ж гра в нас, пам'ятаємо, непроста, і звісно, жодного трасування променів нам не світить. сорок п'ять кадрів і, знаєте, таки пограти можна. Якщо все те ж саме, але перемкнутись в Full ейч ді, то іноді вже навіть шістдесят кадрів проскакує, але враження не дуже. В Full H D багато мила. Тому йду, перемикаюся в Quad H D і виставляю низькі налаштування. Ну що ж, п'ятдесят кадрів, і цього противного мила Full H D вже немає. Звісно, картинка не така, як дають сучасні карти, але й відрази вона точно не викликає. Думаю, що так запросто можна було б і пройти гру. R D R два. Низький пресет графіки, також Quad H D і шістдесят кадрів навіть в середньому є, але це без F S R. Якщо ж виставити F S R на баланс, то навіть на початку, де дуже багато від'їдає сніг, тут дійсно картам нелегко, і принаймні майже шістдесят кадрів маємо, і це чудово, можна проходити. До речі, з приводу нагріву. П К реально працює тихо, чути лише карту під час ігор, а ми знаємо, що чіп R X п'ятсот вісімдесят дійсно гаряча штучка. Для нього вісімдесят два градуси це звична справа, з того, що я пам'ятаю. Але в нас шістдесят сім, максимум бачив сімдесят три в кіберпанку, якщо довго бігати, а проц взагалі п'ятдесят. Як і передбачалось, з таким сквозняком всередині це не дивно. Запускав також Відьмака на низьких, в Quad H D з F S R два на якість. Зовсім трохи не дістає шістдесят кадрів, але грабельно. Та змушений сказати, що графіка значно гірша, ніж, приміром, в попередніх, це на мій суб'єктивний погляд, хоча знову ж таки в Quad H D не мильно і це приємніше. Але якщо думаєш, що саме хитрий і зможеш на такій карті грати у все, хоч і на низьких, це не так. Для прикладу беру Alan Wake два, які б налаштування не ставив, навіть найнижчі і F S R на продуктивність нічого не допомагає. Судячи з того, скільки карта споживає ватт, а споживання в нас скаче, видно, що вона не задіяна постійно на повну. Розробники уявити не сміли, що ігру хтось набереться наглості запускати на R X п'ятсот вісімдесят. Тобто справа скоріше в оптимізації, адже той же Кіберпанк також важкий, але все одно йде. Тобто є ігри, в котрі пограти буде нереально. От такі в нас справи, шановні, от такі в нас П К до тридцяти тисяч, де карта в якості затички. І я знаю, що багато хто скаже, мовляв, за ці бабки можна зібрати щось потужніше для ігор за рахунок відеокарти. Звісно, можна, взявши ту ж мамку на старішому сокеті, проц попереднього покоління, оперативу D D R чотири, а не п'ять, і шістнадцять, а не тридцять два гіга. Це все і так зрозуміло, але в тому то й фішка, що цей комп заточено під те, щоб потім втулити в нього потужну карту, і він її розкривав. І служитиме він дуже й дуже довго, на відміну від вже застарілого заліза попереднього покоління, адже в нас найсучасніша платформа наразі. А ось так же виглядатиме цей П К з R T X сорок сімдесят Super. І якраз це і є класний сучасний збалансований П К вище середнього до п'ятдесяти трьох тисяч гривень наразі. Це в нас наступне відео, а після він продаватиметься в магазині також. Як я казав, до мене постійно звертаються за збірками, але я не можу фізично всім зібрати. Тому я вирішив зробити колаборацію з магазином drop.zona. Якщо сподобався цей П К, Магазин збере тобі такий же ж, або майже такий. Бо може ти хочеш чорного також, або щоб пам'яті було не один, а два терабайти. Ну, ти зрозумів, індивідуальний підхід. Називатиметься він ПК Плюс Білий налив. Ще такий сорт яблук є. Отже, це майже Apple. На цих брендових ПК буде наклейка з емблемою каналу, і також кожен ПК буде налаштовано і перевірено у стрес-тестах. І, звісно, буде гарантія від перевіреного дружнього магазину. Посилання на даний ПК з двома варіантами віддяшок я лишаю в описі, заглянь. Але не пропусти наступне відео, в ньому ми побачимо цей ПК з картою сорок сімдесят Super. Подивимось в іграх, температури, розповім про різні цікаві моменти, а також як Nvidia нещодавно зашкварились перед тим, як ставити нову карту. Тож, до зустрічі і до наступного відео.